Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний червневий ранок. восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Субота. Все як завжди, але не, не все як завжди. Сьогодні почався мій, моя відпустка. Ну, офіційно з понеділка, з десятого писав заяву. Але сьогодні субота, завтра неділя. Настрій дуже і дуже чудовий. Погода чудова, настрій чудовий. Все чудово. Якби ще війни не було, не стріляли, не гуділи. А що це за дерево? Щось якісь плоди? <laughs> Я навіть не знаю, що це за дерево. Підкажіть мені. Так, як пройшла ніч у Харкові? На російському мову так і не сказав. Ну, щось гуділо, гудило. Ладно. Не... Щось десь вибухає і зараз так. Не сильно гучно, але... Ладно, будемо сподіватися, що це якісь навчання йдуть. Ну і найголовніше. Якщо ми ви дивитесь це відео, значить ми всі живі і гарно. І гарно. Це означає, що життя триває, продовжується, незважаючи ні на що. Як я кажу, і будемо жити. А дивіться, вишеньки вже червоні, гарні. Все, пройшли зі мною. Я навіть не знаю, куди я зараз поїду. Треба бабусі ліків купити, треба <laughs> водички. Може, на північну Салтівку, бачите, картошка вже скоро заквітне. Молода буде. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.